Танці, музика там, де ще два тижні тому тривали бої і за кожен шмат землі проливалася кров. На горі Карачун бійці одинадцятого батальйону «Київська Русь», які там нині влаштувались, згадали мирне життя з танцями та мелодіями про крихти миру у виру війни та бойові будні за мить на два плюс два у спецкорі. Вітаю! Катком рухається по сепаратистах українська армія. Шість десятків населених пунктів уже під нашим контролем. Уже в Гаазі, але поки що не в трибуналі, а в Третейському суді. Москву за ЮКОС у міжнародному суді виставили на п'ятдесят мільярдів доларів. Москвички за Україну!
Путин!
Свого президента за війну посилають геть далеко. тисяча сто двадцять дев'ять – це кількість загиблих мирних жителів під час воєнних дій на Сході. І ще майже три з половиною тисячі поранено. Це дані моніторингової місії ООН із прав людини. Серед жертв цивільне населення, військовослужбовці та члени збройних угруповань. Кількість жертв війни постійно зростає, як і кількість біженців усередині країни. Нині більше сто тисяч громадян України вимушені переселитись зі сходу України та Криму в безпечніші регіони країни.
Currently, there are one hundred one thousand six hundred seventy internally displaced persons in Ukraine, according to the United Nations Refugee Agency.
Наразі налічується сто одна тисяча шістсот сімнадцять примусово внутрішньо переміщених осіб. Це збільшення більш як на п'ятнадцять тисяч за два тижні від часу написання доповіді.
This is an increase of more than fifteen thousand I D Ps in
Містяни на Сході і далі гинуть від обстрілів. За добу щонайменше дев'ятнадцять жителів Донеччини та Луганщини. У Горлівці від потрапляння ракети з граду загинула молода мати з дитиною на руках, а в Луганську бойовики поцілили у двадцятип'ятиповерхівку. Дісталось ще двом десяткам будинків у містах підконтрольних терористам щодня знаходять тіла загиблих та стихійні братські могили. Світлана Фечун про буремні події на Сході.
Прицільний вогонь терористів по двадцятип'ятиповерховому будинку в центрі Луганська. Жертв удалося уникнути лише тому, що новобудову не встигли заселити. Щоденні обстріли позбавили людей можливості жити у власних квартирах. Їхніми домівками стали бомбосховища та підвали.
Они бомбят блокпосты? Нет.
Они бомбят жилые кварталы, мирные поселки.
Донецьк бойовики обстрілюють з околиць, здебільшого під снаряди потрапляють хати. Але терористи щодня перевозять гради і встановлюють їх серед багатоповерхівок. Жителі в паніці.
За что нас здесь бьют? За что? Все, что мы всю жизнь проработали.
Был бы какой-то военный объект, ладно. У нас здесь ничего рядом нету, только жилые дома.
Горлівка ніяк не може оговтатися після кривавої неділі, коли під обстрілом загинули тринадцятеро місцевих жителів, серед яких діти. У парк, де їх застав обстріл, місцеві несуть квіти. А сьогодні в зону артобстрілу потрапило єпархіальне управління Української православної церкви під час богослужіння.
Последствия.
І тільки дивом ніхто з вірян не постраждав.
Горловскую епархию Украинской Православной Церкви поздравили с Днем Святого Равноапостольного князя Владимира и Крещения Руси.
На території Горлівського хімзаводу «Стірол», який бойовики загрожують підірвати у випадку наступу української армії, заводівці знайшли тридцять ящиків з вибухівкою. Міліція відкрила кримінальне провадження. Терористи й далі знищують інфраструктуру Горлівки. Між залізничними станціями Микитівка та Байрак диверсанти пошкодили вибухом два кілометри шляхів. Також підірвали автомобільний міст у напрямку селища Микитівка. Українські силовики затримали бойовика, який після визволення Слов'янська втік майже за двісті кілометрів до Дебальцевого. На допиті він розповів, що робили терористи на блокпості.
Какие национальности стояли на блокпосту? Были иностранцы?
Да, были чеченцы были, русские были, казаки кубанские.
Кто?
Но блокпостах что происходило? Ну там же девочек это, изнасиловали. Ну деньги там что, золото отбирали.
А люди с людьми что делали?
Людей расстреляли, наверное.
У штабі АТО повідомляють, бойовики намагаються повернутись у визволені міста, вдаючи мирних жителів, щоб продовжити диверсії.
Активізується діяльність щодо повернення бойовиків під виглядом родичів і місцевих мешканців до міст Слов'янськ та Краматорськ. Їх головним завданням є збір розвідувальної інформації щодо дислокації частин та підрозділів АТО, створення агентурної мережі, а також підготовка до здійснення терористичних актів.
У Луганськ повернулось українське телебачення. Силовики взяли під свій контроль сім із десяти телевеж, захоплених терористами. Світлана Фечун, Донбас, Спецкор, два плюс два.
Захоплені Дебальцеве, Шахтарськ, бої в передмісті Тореза, довкола Первомайська на Луганщині, Горлівка в облозі. Польові командири бойовиків тікають з передової. Українські війська буром ідуть на проросійських терористів і звільняють територію від окупантів. Буквально сьогодні може закінчитись операція з розділення бойовиків так званих Донецьких та Луганських народних республік. Таким чином терористи опиняться майже в котлі, будуть відрізані від спілкування між собою та обміну групами. Лишається тільки тил, поки що не закритий шмат кордону, через який доправляють найманців та зброю.
Сили антитерористичної операції взяли під контроль стратегічно важливий населений пункт – місто Дебальцеве на Донеччині. Це найбільший залізничний вузол в Україні. Крім того, місто розташоване на перехресті двох великих трас. Контроль над ним дає стратегічну перевагу українським військовим. Нарешті під контролем сил АТО і Савур-Могила, з якої терористи постійно обстрілювали позиції українських силовиків. Сьогодні наші війська увійшли до Шахтарська та Тореза на Донеччині і Лутугиного в Луганській області. Просто зараз ведуть бої за цілковите звільнення Первомайська та Сніжного. Таким чином, кільце навколо Донецька та Горлівки замикається.
Підрозділи Збройних сил та Національної гвардії закріпилися на околицях Горлівки та готуються до її звільнення. Контроль над цими територіями дозволить очистити та знешкодити Донецьке та Горлівське угрупування терористів.
Американський посол Джефрі Паєт навів докази того, що Росія обстрілює територію України з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Супутникові знімки зроблені двадцять першого, двадцять третього, двадцять п'ятого та двадцять шостого липня. Зокрема, на них можна побачити українські позиції до обстрілу та після, а також сліди від вогневих залпів на території Росії та результат стрілянини в Україні. Ці зображення доводять, що російські війська обстріляли українські збройні сили через кордон, написав у своєму твіттері Паєт. Пункт Довжанське учора бомбардували майже чотири години.
Загалом по українським прикордонникам було випущено понад двісті п'ятдесят снарядів. В результаті обстрілу вбито чотири та поранено два прикордонники.
Незважаючи на докази злочинів, росіяни і далі обстрілюють зі своєї території українських прикордонників із мінометів та гаубиць. Російські військовослужбовці, які публікували світлини з кордону та розповідали про місце розташування армії, почали масово закривати свої сторінки в соцмережах. Так видалена сторінка Вадима Григорєва. Цей вояк раніше написав, як вони всю ніч били з артилерії по Україні. Зник із соцмереж і Андрій Степанчук, який розповів про позиції росіян під кордоном. Чистять світлини й інші військовослужбовці, що розповідали про передислокацію своїх підрозділів до України. Костянтин Павло, Спецкор два плюс два.
У Кривому Розі сьогодні поховали Олександра Радієвського, командира бригади Національної гвардії України, якого вбили терористи під час звільнення Лисичанська. Він був на передовій від перших днів проведення АТО. Разом зі своїми підлеглими звільняв Слов'янськ, Сіверськ, Краматорськ, Іванівку, Семенівку, Дружківку, Красний Лиман. Командир Криворізької частини тридцять один один врятував від смерті багатьох підлеглих, кажуть військові. Напередодні загиблі, загибелі Олександр Радієвський отримав орден за мужність і вже посмертно полковнику надали генеральське звання. Йому було сорок чотири роки, двадцять три з яких він присвятив службі у внутрішніх військах. У нього залишилося двоє синів, старший нині в зоні АТО.
Він настільки був підготовлений, настільки вболівав за особовий склад, настільки сам йшов попереду особового складу. На сьогоднішній день можна сказати, що бригада в загальному рахунку відбулася дуже мінімальними втратами.
На п'ятдесят мільярдів доларів Росію покарали за ЮКОС. Третейський суд одноголосно ухвалив рішення на користь Михайла Ходорковського. Москва після засудження очільника ЮКОСа відібрала активи компанії. Суд тривав десять років. Сума позову до Росії становила сто чотирнадцять мільярдів. Тепер, згідно з рішенням суду в Гаазі, Кремль змушений буде заплатити п'ятдесят мільярдів та шістдесят п'ять мільйонів доларів судових витрат. Уся сума має бути виплачена до п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Більше знає Григорій Жигалов. Він із нами на зв'язку. Гришо, вітаю. Яким чином зможуть зобов'язати Москву виплатити ці гроші?
Руслане, ну насправді це таке достатньо складне питання, яким чином правоохоронець може змусити а, порушника а, виконувати закон, якщо при цьому порушник ще й достатньо сильний і а, ніяк не, не погоджується, скажімо так, слідувати закону. Але ну, в будь-якому разі а, це міжнародне право, це міжнародні інституції, і а, в них є певні а, важелі впливу на Росію. Зокрема, якщо до п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, як ви сказали, Росія не виплатить цю суму, причому це має статися після того, як пройде вже апеляція.
Doesn't have a right of appeal as such.
Якщо Росія не виплатить цю суму, то почнуть
Um, and then secondly,
Tribunal in the final
нараховуватися ще й проценти, ну а далі може бути і арешти майна, і а, так далі. Ну а власне, а, поки що сьогодні говорять більше про реакцію на таке, в принципі, безпрецедентне рішення суду, безпрецедентне, але очікуване. Насправді, експерти більше сперечалися в тому, яка сума буде, яку, яку суму позову задовольнить суд. Це буде сорок мільярдів, тридцять мільярдів чи п'ятдесят. Ну і позивачі, вони задоволені вердиктом і кажуть, що справедливість була встановлена. Давайте послухаємо, що кажуть позивачі стосовно вердикту суду.
tribunal in the final award specifically and unanimously confirmed that in their view, the attack by the Russian Federation on Yukos Oil Company, its founders, including Mikhail Khodorkovsky, and its employees, were politically motivated, and that the primary objective of all the Russian Federation
Арбітражний суд остаточно і одностайно визнав, що дії Російської Федерації щодо нафтової компанії, її засновників, включно із Михайлом Ходорковським та працівниками, були політично вмотивовані. А головною метою Російської Федерації був не збір податків, а банкрутство та експропріація активів ЮКОСа для держави в особі Роснафти.
Ну, власне, в чому Росію звинуватили?
Сьогодні великий день тріумфу правосуддя.
В тому, що Росія порушена, порушила енергетичну хартію та фактично експропріювала компанію ЮКОС. А в Росії рішення суду вже назвали політично вмотивованим, антиросійським.
Власне, в Росії це рішення назвали антиросійським, політично вмотивованим і, як кажуть в Москві, вони докладуть всіх зусиль для того, щоб його оскаржити, принаймні в апеляції. Давайте послухаємо пряму мову міністра закордонних справ Росії.
Вы сами упомянули о том, что судебный процесс не завершен, предусмотрены апелляции, и российская сторона, те ведомства, которые отвечают за, которые представляют Россию в этом процессе, безусловно, будет использовать все имеющиеся правовые возможности для отстаивания своей позиции.
Ну і цікавою була реакція безпосередньо пана Ходорковського. Він в, в цьому позові не був безпосередньо представлений, від нього так трошки дистанціювався, але все ж таки відреагував, виступив із заявою, сказав, що рішенням суду задоволений. Єдине, що висловив жаль з приводу того, що цю суму п'ятдесят мільярдів доларів Росії доведеться виплатити з бюджету, тобто з кишені росіян, а не з кишені олігархів, які відібрали фактично компанію. Пряма мова.
Справа ЮКОСа від початку до кінця є неприхованим розграбуванням успішної компанії навколо державною мафією. Чудово, що акціонери дістануть шанс на компенсацію своїх збитків. Сумно, що ця компенсація піде з бюджету держави, а не з кишень навколо власних мафіозі.
Ну і, власне, крапка в процесі все ще не поставлена, буде апеляція, але експерти насправді не сумніваються в тому, який вердикт буде вже в апеляційному суді. Тож експерти здебільшого погоджуються в тому, що Росії все ж таки доведеться викласти цю астрономічну суму в п'ятдесят мільярдів доларів за те, що російське керівництво зробило з компанією ЮКОС. Студія.
Дякую, Гришу. Григорій Жигалов про рішення арбітражного суду в Гаазі і про п'ятдесят мільярдів, які Москва тепер має виплатити ЮКОСу за відібрані активи. Через загрозу нових санкцій російські фондові індекси впали до мінімуму від початку травня. Російські біржі панікують напередодні запровадження нових секторальних санкцій, яких очікують уже цього тижня. Санкції, серед іншого, мають заторкнути банки з державною часткою більше п'ятдесяти відсотків. Їхні акції та облігації, нагадаю, забороняють купувати іноземним інвесторам. У переліку санкцій також заборона Є С продавати Росії високі технології, зокрема для нафтогазовидобування. Фінансові аналітики фіксують, курс рубля знижується як щодо долара, так і щодо євро. Відтік капіталу з Росії зростає, а міжнародні резерви скорочуються.
Україна в центрі Москви. Кілька десятків російських жіночок з українською символікою у футболках із написами Пе Те Ен Ха вийшли на Пушкінську площу. При цьому вони не вимахували українськими прапорами, а мирно сиділи на лавці. Російські жіночки, протестуючи проти війни, тільки мали намір пройти Тверською до Манежної. ОМОН без жодного докору сумління зішкріб жіночок із сидінь і грубо заштовхав панянок до автозаків. Ті не розгубились і вже в автозаках крізь вікна нагнули матюків своєму президенту. Організація Об'єднаних Націй ураження цивільного Боїнга малазійських авіаліній терористами на Донбасі прирівняла до військового злочину. Про це заявив Верховний комісар із прав людини ООН Наванхеттем Пілай. Це означає, що дії бойовиків на Донбасі можуть стати прецедентом для розгляду їх у військовому трибуналі в Гаазі. Нагадаємо, авіалайнер із двома стами дев'яносто вісьмома пасажирами на борту збили терористи російським ракетним комплексом на Донеччині. Згодом ес бе у довела, високоточний комплекс прибув до України з Росії, а після теракту повернувся назад, але вже з використаним боєкомплектом.
Місце, де впав пасажирський Боїнг малазійських авіаліній, і досі контролюють озброєні бойовики. Уранці туди вирушила місія О Б С Є з надією розпочати власне розслідування. Адже попередні розшифровки чорної скриньки вже довели, що літак упав не без чийогось втручання ззовні.
Причиною руйнування і падіння літака стала масова вибухова декомпресія внаслідок численних осколкових уражень від ракетного вибуху.
The High Commissioner has indicated this may amount to a war crime.
Верховний комісар цілком переконаний, розстріл малайзійського літака може трактуватися як військовий злочин.
I think also the High Commissioner said that there is a need for a prompt, thorough, independent, impartial, and effective investigation.
О Б С Є не може потрапити в район катастрофи Боїнга. В областях на сході, які контролюють озброєні угруповання, ситуація різко загострилася.
I think that that is what needs to be done so as to establish the fact and circumstances of what has happened, and therefore then um,
Бойовики залякують цивільних, затримують, викрадають та вдаються до тортур.
Дорогою співробітники місії зустрічають людей, які поспіхом залишають свої обстріляні домівки.
Мамочка, терпи, терпи. Со вчерашней двенадцати начали обстрел.
Бойовики, вочевидь, не зацікавлені в незалежному дослідженні місця падіння Ем Ейч сімнадцять, тому не пускають туди міжнародних спостерігачів.
Uh, we were uh, stopped uh, in the town of Shakhtarsk on the way to the crash site.
Нас зупинили в Шахтарську, далі ми не поїхали, бо дуже близько було чути стрілянину та вибухи снарядів.
We were stopped because
Дуже, дуже близько.
Гарантувати безпеку та доступ до місця падіння літака сьогодні вимагають від бойовиків низка країн, однак усе більше переконуються, домовлятися з сепаратистами – марна річ. Варто поговорити з тими, хто їх контролює.
My Prime Minister, Tony Abbott, has been in contact with President Putin on a number of occasions, and uh, we are hopeful that the Russians will use their influence over the separatists to ensure that we can.
Наш прем'єр-міністр Тоні Еббот підтримує контакти з президентом Путіним з низки випадків. І ми сподіваємося, що росіяни будуть використовувати свій вплив на сепаратистів, щоб гарантувати, що ми можемо мати безперешкодний доступ до місця катастрофи.
Поки що біля уламків літака лише озброєні терористи.
In the area that we're interested in, absolutely, the, the fighting intensified overnight.
Ми стежимо за ситуацією, і коли напруга спаде, то вирішимо, чи зможемо туди повернутися.
Now, whether the intensification uh, diminishes over coming days and creates a more permissive uh, environment, it may be as early as today that we say that that fighting has, uh, has
Проте учора вночі боротьба там тривала дуже інтенсивно. Тому залишається ймовірність того, що ми не потрапимо туди найближчим часом.
І це попри те, що днями прем'єр-міністр Малайзії Наджиб Разак нібито домовився з лідером терористичної організації Д Н Р Олександром Бородаєм про те, що співробітників місії О Б С Є таки пустять до рештків збитого Боїнга. Однак і досі озброєні бойовики обіцянки не дотрималися. Віталій Афанасьєнко, Галина Баланович та Катерина Шипко, Спецкор два плюс два.
Він повернувся поки як В О. Арсеній Яценюк знову в Кабміні і знову вносить у Раду закони, не прийняті Верховною Радою, через які уряд і пішов у відставку. Це про зміни до бюджету та оренду газотранспортної системи без права її продажу. Неприйняття цих законів призведе до втрат Україною допомоги від Заходу в розмірі півтора мільярда доларів. Зміни до держбюджету дадуть змогу виділити на потреби АТО додатково трохи більше дев'яти мільярдів гривень та три і три мільярди на відновлення знищеної інфраструктури Донбасу.
Пішов гучно, а повернувся з новими ідеями. Прем'єр-міністр України, який чотири дні тому оголосив про відставку, призначив виконувача обов'язків. Понеділкове засідання уряду вже проводить і очолює сам, хоч і в закритому режимі.
Іде обговорення, скажімо так, удосконалення тих законопроектів, які були подані. Міняються деякі цифри, деякі підходи. Головою на засіданні прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк.
Порадившись із міністрами, Арсеній Яценюк повторно вносить до парламенту непроголосовані в четвер закони і нагадує, без них Україну чекає хаос.
Звертаюсь до всіх членів парламенту, незалежно від їхнього політичного окрасу та бажання виграти на наступних парламентських виборах, прийти в четвер в Верховну Раду України і проголосувати за ті закони, які необхідні українській державі.
Аби в парламенті знову не зазнати фіаско, Яценюк докладно пояснює найпроблемніші моменти. Зміни бюджету, які пропонує Яценюк, усі задля фінансування армії та відновлення сходу країни. Зокрема, на Збройні сили планують витратити понад дев'ять мільярдів гривень і понад три мільярди на відновлення Донбасу. Майже чотириста мільйонів планує зекономити уряд Яценюка на чиновниках.
Можете назвати це рішення популістичним, але я його вважаю правильним. Народні депутати України і члени Кабінету міністрів всі будуть сидіти на голому окладі.
Наполягає прем'єр на впровадженні податків із бізнесу з нафти та газу і обіцяє встановити мінімальну ціну, з якої платитимуть збір. Свій статус і своє повернення до роботи прем'єра сам Арсеній Яценюк поки що не коментує, лише натякає. Повернувся до четверга.
Все ви побачите в четвер, не сумнівайтесь.
Світлана Березівська, Ігор Сірий, Спецкор два плюс два.
Церковні миші сто двадцять народних обранців не змогли відмовитись від матеріальної допомоги. Лідер фракції «Синьо-білих» Олександр Єфремов, екс-мер Одеси Едуард Гурвіц, очільник ер ен бе о Андрій Парубій, колишній постпред у Криму Сергій Куніцин, вінницький підприємець, який начебто поклав око на рівненські бурштинові копальні «Продивус», отримали з держбюджету компенсацію за оренду житла. Очевидно, за номер у готелі чи на власне помешкання в столиці своїх скромних заробітків не вистачило. Але не біда, держбюджет завжди прийде на допомогу спраглим до дармових квадратних метрів. Вербувальники на Тернопільщині затримали працівники ес бе у. Чоловіки набирали найманців на Донбас. Рекрутам обіцяли по вісім тисяч гривень за місяць та індивідуальну винагороду за кожного вбитого українця. Сьогодні підозрюваним обрали міру заходу – тримання під вартою або ж застава чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Вербувальники – рідні брати, двійнятам по двадцять вісім років. Родом хлопці з Кіровоградщини, але жили на Тернопільщині. Брати їздили на заробітки до Росії, там, очевидно, і були завербовані. Найманцям обіцяли інструктаж від еф ес бе на кордоні з Білоруссю, а потім тренування в таборі в Ростові-на-Дону.
А ви вважаєте себе винним?
Без коментарів.
А в чому вас підозрюють?
У прокурора спитайтеся.
Справі сприяння діяльності терористичної організації.
Замах на Садового розслідуватиме ес бе у. Справу передали у відомство. Нагадаємо, у ніч проти суботи невідомі з гранатомета «Мухи» поцілили в будинок мера. Тоді в помешканні не було родини Садового. Одразу після замаху очільнику надали державну охорону. Нині Андрій Садовий у відрядженні, а родина в Карпатах. У Бердянську на Запоріжжі з ручного гранатомета невідомі обстріляли будівлю Служби безпеки. Один заряд влучив у будинок, інший у дерево і не розірвався. У сусідніх будинках від вибухової хвилі повилітали шибки. Під час нападу ніхто не постраждав. Обстріл ес бе у містяни пов'язують з арештом батальйоном «Шахтарськ» мера-сепаратиста Бердянська Юрія Стаханова.
Расстелились, уже легли спать, тут как гухнуло, мы думали, и окна повылазят. Это было ужасно, мы выходим, там люди шумят, э, очень много, там, я не знаю, машины ездят, что-то непонятное, мы уже думали, что что-то, ну, вообще, это было ужасно просто.
На Одещині риють рів уздовж кордону з Молдовою та Придністров'ям. Яма завширшки у три з половиною метри та завглибшки в понад два метри. Додатковий заслін від незаконного перетину кордону. Насамперед рів має протистояти контрабандистам. Стати на перешкоді важкій техніці ця інженерна споруда зможе навряд чи, але принаймні може затримати її пересування. Щодо машин, якими везуть контрабанду, вони вже точно рів не перетнуть. Над спорудою працює дорожньо-котлова машина, із технікою посприяли місцеві рятувальники, а пальне закуповують за кошти обласного бюджету, Держприкордонслужби та благодійників. Машина споживає впродовж робочого дня близько півтони солярки.
Головно ровом перекривають найпроблемніші ділянки, ті, на яких зафіксовані численні спроби незаконного перетину кордону автомобілями. Рів копають уже тиждень, щодня він довшає в середньому на пів кілометра.
Ця ділянка, вона нова, і вона не має поки можливості облаштувати її певним парканом чи забором, так як хотілося. Цей рів, він вже просто-напросто не дає змоги техніці безперешкодно пересунутись, переміститись через кордон. Для нас це додатковий елемент для того, щоб ми могли своєчасно перекрити їм напрямки руху і затримати.
Торт із патронів на день народження, танці з гвинтівкою та млинці з сиром. Усе це на горі Карачун, що довгий час була однією з найгарячіших точок України. Про звичайні людські радощі своїми приводами для щастя хлопці з одинадцятого батальйону поділилися з Наталею Нагорною.
Яка у вас миска гарна.
Ну да. Сиротська.
А це кадри спеціально для мам з одинадцятого батальйону. Каша з м'ясом, чай смачний. І навіть млинці з сиром сьогодні на сніданок теж є.
Блинчики – это бомба. Мы любим блинчики.
Десерт солдатам пече Віолетта. Вдруге приїхала в гості до одинадцятого батальйону.
Я дома не жарю на двух сковородах одновременно, <laughs> потому что боюсь сжечь. А тут вроде бы получается. Но я рада, что ребята подходят, берут, едят.
Старший кухар Олексій каже, своїх бійців теж любить побалувати.
Стараемся соленье какое-то сделать, сами приготовить с капустой, сами стараемся, ну, там, морковку по-корейски сделать.
Микола, головний у їдальні, вже навіть придумав, що їстимуть його солдати в день перемоги.
Тушеную картошку с мясом. Это <laughs> именно с мясом, знаете.
Торт у казці з патронів. Цю святкову страву позивному «Скіпу» подарували на честь дня народження.
Мені сьогодні подарили дві гранати ер ге де, от, пачку трасеров, пачку звичайних патронів. Але всім тим я буду ділити, не буду ділитися, я все це Путіну віддам.
У Віктора теж свято, доки він тут, його сину Владику виповнилося шість років.
Я тебе вітаю. Ну, саме головне, щоб був здоровий, крепкий. Позвонив папа, купи мені снайперку. Кажу, наш тобі снайперка? Хочу допомагати тобі воювати. Так що добровольців у нас набирається.
Командир батальйону каже, насправді добровольці дуже потрібні, тільки старші та досвідченіші.
У нас буде розширення штату. Розширення штату. Нам потрібні патріоти, патріоти, фахівці всього рівня, кадрові офіцери з запасу. Ви потрібні нам.
Добровольця «Зеніта» тут виховує весь батальйон.
Воспитали как сын полка наш. Охраняет нас. Когда чужие проходят, гавкает. Молодец.
Своїм господарем цуценя обрало Андрія. Солдат сподівається, разом з собакою та перемогою повернеться в рідні Бровари. Поки що відсилає родичам спільні фотографії.
Да мы выезжаем с весны.
Вот таким вот маленьким его взяли, это он за месяц у нас уже так вырос.
Солдатам теж надійшла пошта, трикутні листи, адресат – Герой України.
Теж міг би, так як і я, зустрічатись з друзями, читати книги, ходити в театр. Але ти мусиш бути на своєму посту.
Жінки тут переважно лише на глянці журналів, але цього дня виняток. Солдатам співають, намагаючись приділити увагу кожному глядачу з автоматом. Під час виступу Надії «Добрий день» бійці не витримують, пускаються в танок з прапором та не полишаючи зброї. З Донецької області Наталя Нагорна, Андрій Романок, Спецкор два плюс два.
Разом ми можемо допомогти нашій армії і тим, хто боронить сон українців. Про підсумок дня вже о двадцять першій тридцять. Не перемикайтеся, побачимось.